За півгодини до початку концерту, присвяченого пам'яті народної артистки, Героя України Раїси Кириченко, у філармонії, де впродовж дев'ятнадцяти років звучав її неперевершений голос, знову аншлаг. Люди прийшли до улюбленої співачки знову.
Раїса Кириченко для нас це як українська наша берегиня і наша героїня української пісні, яка пропагувала цю пісню і несла в народ. Ну і ми її дуже любили.
Помню, «Казачка моя», она, по-моему, потом э, «Мой синеокий», вот она там. А так я не могу сейчас сказать. А вообще много песен подпеваю.
Пломеніє зоря, і за обрію пав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Це ж така артистка була, людина добра, хороша. Ну, вона якась була як, як, як рідна сестра для нас.
Я дуже її люблю. Люблю, любила і любитиму. Коли вона пісні співає, просто слухати так неможливо було. Завжди сльоза на очах.
Відкриває концерт пам'яті вихованка Раїси Кириченко, заслужена артистка України Євгенія Крикун та ансамбль «Веселка». Раїса Кириченко народилася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Полтавщині в родині колгоспників. Проте її другою домівкою стала Черкащина. У свої двадцять п'ять Раїса Кириченко стала солісткою Черкаського народного хору, а згодом співала у створеному для неї фолквіа «Росава». Девізом усього її життя були слова черкаського поета Петра Власюка: «Дарую вам, люди, на щастя і будень, ту пісню, що в серце з дитинства взяла».
Вона відгукувалась на всі прохання, на всі побажання. Мабуть, тому і Бог нагородив її тим, що вона народилась в день Пресвятої Богородиці Покрови. Мабуть, вона нагородження тому за примноження добра на землі відзнакою Миколи Касьяна. Має два, дві відзнаки церковних Пресвятої Варвари і святого Агапіта.
Горжусь тим, що е, був в добрих таких товариських стосунках з нашою надзвичайно цікавою, красивою донькою України. Її пісні нас запалюють, і вони приносять нам надзвичайно велику радість. Навіть зараз, коли її, на жаль, нема з нами, Але пісня її звучить.
На вечір пам'яті до Черкас завітав і поет-пісняр, народний артист України, давній друг родини Кириченків Вадим Крищенко. Для Раїси Панасівни він написав такі пісні, як «То дорога до матері», «Долі моєї село», «Варенички», «Я горда жінка».
Господь вам вас забрав, бо ви небу потрібні, щоб і там наша пісня жила.
Я по ньому пройшла без вагань, як по мінному полю. Не боялась, що раптом десь вибухом смерть полосне. Батько й мати щодня сумували за мною до болю.
Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.